Що можна сказати про Пилипа Орлика?
Пилип Орлик чеського походження шляхтич, який зробив блискучу кар'єру у війську Запорізькому при гетьмані Івані Мазепі, дослужившись до генерального писаря, однієї з найвищих посад в державі під назвою Військо Запорізьке. Людина високоосвічена і глибокий інтелектуал свого часу, унікальний в своєму роді, тому що, крім того, що йому вдалося укласти конституцію таким чином, щоб урівноважити інтереси всіх сторін, не тільки в державному плані, тобто війська Запорізького і війська Запорізького низового, але ще й урівноважити інтереси рядового козацтва, козацької старшини, гетьмана і кошового отамана. До того ж, йому вдалося укласти угоду з шведським королем про визнання війська Запорізького як держави і про співпрацю з шведським королівством. І в цій угоді Карл ХІІ взяв на себе відповідальність боротися за відновлення війська Запорізького на берегах Дніпра. Якщо додати ще деякі моменти до дипломатичних успіхів Орлика, то Пилип Орлик в екзилі жив в Османській імперії на утриманні султана і фактично вів дуже активну дипломатію, листуючись з монархами багатьох європейських держав, не тільки з шведським королем, але також із імператором Священної Римської імперії і також з французьким монархом. Зокрема, його син Григір зробив чудову військову кар'єру у Франції, ставши маршалом Франції.
В Парижі є пам'ятник Григорію Пилиповичу Орлику.
І про нього французи добре пам'ятають як саме про вихідця з України, який вірно служив французькій короні.
Почекай, ну це Пилип Орлик був генеральним писарем при гетьмані Івані Мазепі, так? А коли Іван Мазепа помер?
То Пилипа Орлика козаки обрали гетьманом. І при обранні Пилипа Орлика гетьманом постало питання унормування відносин в війську Запорізькому. І унормоване життя в війську Запорізькому було пактами і конституціями війська Запорізького або договорами і постановами війська Запорізького.
Конституція, яка була на багато років раніше прийнята, ніж Конституція Сполучених Штатів.
І це був конституційний акт, який діяв на території України, коли Пилип Орлик з козаками здійснив похід на правобережжя в 1711 році. І ось тут важливо згадати про Прутський похід московицького війська. Тому що московицька пропаганда розповідає, що це була гонитва за гетьманом Мазепою. Але Мазепа помер в 1709 році. І гнатися за Мазепою через 2 роки – це трошки нелогічно. А от гнатися за Орликом, який після походу на правобережжя був змушений повертатися знову у володіння турецького султана, цілком може бути виправдано міркуваннями того, щоби наступника Мазепи захопити і фізично знищити. І саме тому можна говорити про те, що так, московити десь не дуже добре підготувалися, десь з опалу ті війська, які у них були умовно під рукою, просто зібрали і вирушили в цей похід. І тоді так, якась логіка є в тому, що він був вкрай неуспішним, тому що їх просто оточили на березі річки Прут і тримали в такій облозі, змушуючи до капітуляції. І московити збирали гроші з усього табору, різні цінні речі, аби лише відкупитися, щоб їх просто випустили з цього оточення. До речі, султан наказав стратити пашу, який командував цією облогою московицького табору, саме за те, що він випустив звідти московитів, замість того, щоб полонити царя Петра і привезти його в Стамбул.
Тобто московити відкупилися від паші, і він їх відпустив, не порадившись з султаном. Великий цар Петро І завжди перемагав у всіх війнах. І в даному випадку, погнавшись за Пилипом Орликом, потрапив в таку халепу, з якої ледве-ледве випутався. І то тільки випадково.
Був змушений підписати вкрай невигідну мирну угоду з Османською імперією.